Бажаю здоров'я, шановні українці та військовослужбовці. Для вас буде цікава інформація для тих, хто в СЗЧ. Я вже записував відео про СЗЧ, що можна повернутися, а тепер це я буду перевіряти на практиці. Тому що зараз я пішов в СЗЧ. Ну, вже як тиждень я самовільно залишив частину. На те було причини. Я хочу розповісти про підводні камені, які можуть траплятися з вами на путі повернення в цю частину. По-перше, щоб повернутися в частину, якщо хочете в ту саму частину, то це не проблема. Приходите до ВСП, воно вас відвозить. Але я не хочу в ту саму частину, тому що в мене там трапився конфлікт з командуванням. І командування, незважаючи на мої відношення, вони були гарні відношення, ось навіть на флот фельдшером, але вони були всі проігноровані, і був наказ мене на там, стрілецький батальйон. Я і в стрілецький батальйон. Ну, таке. Я б, коротше, пішов в СЗЧ для того, щоб я зміг по новому закону перевестися просто-напросто в інший підрозділ. І так, для того, щоб вам перевестись в інший підрозділ, а не в той самий, по-перше, вам треба, щоб ваша справа була передана до ДБР і внесена в ЄРДР, Єдиний державний реєстр досудових розслідувань. І вам звідти потрібен номер цієї справи. Без цього номера нікуди вас нова частина не візьме. Далі, якщо ви хочете перевестись в нову частину, шукайте нову частину через Резерв Плюс, робота, Work.ua, там, рекрутингові центри, це досить багато. Вони роблять вам рекомендаційний лист або якісь інші маніпуляції для того, щоб вас забрати. Зараз я знаходжуся вдома, і на даний момент є одна військова частина, яка мною зацікавлена, і швидше за все вони мене заберуть до себе, але не пройшов ще місяць з мого СЗЧ, і тому не передана справа. Якщо ви, запам'ятайте, якщо ви пішли в СЗЧ, ще мало пройшло часу, і ви хочете повернутися, але не хочете в свій підрозділ, не йдіть до ВСП одразу. Тому що ВСП відвезе вас у ваш же підрозділ, де ви відправитесь на губу, або Бог знає куди, там, в піхоту, або по наказу. Ну, от як у мене. Тобто мої відношення всі проігнорували, і в піхоту давай, коротше, ти ось такий умний, да? Ну, давай, покажи, який ти умний. Так що якось так. Підписуйтесь, я буду розповідати, що на моєму шляху трапляється, як повертатися конкретно з СЗЧ, щоб це було безболісно і не потрапити в якусь халепу. Слава Україні!